Наприкінці 120-х років до нашої ери римляни воювали з гальськими племенами – салювії, аллоброги, арверни та інші. У 122 році до нашої ери Гнея Доміція Агенобарба було обрано одним з двох консулів Римської республіки, і йому за жеребом випадало воювати проти гальських племен. Нагадаємо, що посада консула була найвищою посадою у Римській республіці. Отже, отримавши консульство, Гней Доміцій Агенобарб вирушив на територію сучасної Франції. Минулого 123 року до нашої ери римляни вдало наваляли гальському племені салювіїв, і тепер Гнею потрібно було закріпити перемогу та добити повстале проти римлян плем'я. Але ті із салювіїв, хто вижив у різанині 123 року до нашої ери, приєднались до іншого гальського племені аллоброгів, а аллоброги, у свою чергу, об'єднались із арвернами і разом накостеляли лояльному до Риму гальському племені едуїв. Гней Доміцій Агенобарб, дізнавшись, що галли спалили декілька едуйських поселень, висувається у їхню сторону, щоб перехопити об'єднані ворожі гальські племена, але дорогою римляни зустрічають посольство, відправлене арвернами та їхнім царем Бітуїтом. Такого римляни ще не бачили. Посланці були гарно вбрані, їх охороняли списоносці та величезні собаки. Позаду посланців йшли співаки і музиканти, які співали хвалебні пісні про свого царя Бітуїта, про своє плем'я та навіть про самих посланців. Посланці зустрілись з Гнеєм Доміцієм і просили його дати спокій салювійському цареві Тавтомалію та решті виживших салювіїв. Можливо, Гней і погодився би, але навіщо було нападати на едуїв та знищувати їхні поселення? Гней Доміцій відповів, що бути війні, адже римляни завжди захищають своїх друзів. Посли відбули з римського табору, і сторони почали готуватись до війни. Чому римляни одразу не розпочали війну проти об'єднаних гальських племен? А тому, що галлів було значно більше, ніж римлян. За оцінками давніх істориків, війська аллоброгів, арвернів та салювіїв налічували 120 тисяч вояків, а римлян було значно менше, приблизно тисяч 20. Поки готувались до війни, річний термін Гнея Доміція на посаді консула завершився. Нагадаємо, що у Римській республіці консулів обирали терміном лише на рік, а потім проводили нові вибори. Отже, термін у Гнея завершився, але Римський сенат залишив його в Галлії на посаді проконсула, а новообраного консула 121 року до нашої ери Квінта Фабія Максима відправили на допомогу Доміцію.
Двоє римських полководців розділили легіони, і Гней Доміцій Агенобарб пішов проти аллоброгів, а Квінт Фабій Максим висунувся проти арвернів. Обидва полководці перемогли. Гней Доміцій завдав поразки аллоброгам у битві біля гальського міста Віндаліум, це сучасне Мур-де-Сев, поблизу злиття річок Рона та Дюранс. А Квінт Фабій Максим переміг майже 100-тисячне військо арвернів у битві біля злиття річок Рона та Ізер. Вождю арвернів Бітуїту вдалося втікти з поля бою, але він був настільки неуважним, що, втікаючи від Фабія Максима, потрапив у полон до Гнея Доміція Агенобарба. Гней Доміцій, отримавши такий трофей, одразу відправив його в Рим, звісно, під посиленою охороною. Після цих перемог Гней Доміцій відправився в Рим, а Квінт Фабій Максим залишився на посаді консула у Галлії. Після завершення своїх консульських повноважень Квінт Фабій Максим теж повернувся до Риму. Обидва полководці не входили в Рим, а очікували на рішення сенату та римського народу. Армії стояли на Марсовому полі, де у храмі Беллони, богині війни, римські сенатори вирішували питання про надання тріумфу за перемоги римських полководців у Галлії. Тріумфу заслуговували і Гней Доміцій Агенобарб, і Квінт Фабій Максим. Але кому з полководців надати тріумф першому? Гней першим переміг аллоброгів та захопив вождя арвернів Бітуїта, але Фабій Максим розбив більш чисельне військо арвернів, а якби римляни програли цю битву, то Гней не захопив би Бітуїта. Було вирішено, що першим тріумф святкуватиме Квінт Фабій Максим, адже він переміг арвернів, перебуваючи на посаді консула, тоді як Гней обіймав нижчу за рангом посаду. Та й кількість переможених варварів була більшою у Квінта Фабія, ніж у Гнея Доміція. У 120 році до нашої ери у Римі відсвяткували одразу два тріумфи. Обидва тріумфи були помпезними, але тріумф Квінта Фабія Максима відрізнявся однією деталлю. Під час проведення тріумфу Максима римляни мали змогу побачити вождя арвернів Бітуїта, який під охороною римських легіонерів керував срібною колісницею і сам був одягнений у срібні обладунки. Давні історики писали, що саме в таких обладунках Бітуїт брав участь у битві проти римлян. Після тріумфу гальського вождя племені арвернів не стратили, принаймні одразу. Бітуїта та його сина було відправлено жити під охороною у місто Альбу, а вже там життя Бітуїта та його сина завершилось. У 118 році до нашої ери Гней Доміцій Агенобарб знову відправився у Галлію, де заснував нову провінцію, підпорядковану римлянам. Ця провінція отримала назву Нарбонська Галлія. Столицею Нарбонської Галлії стало місто Нарбо, яке теж заснував Гней Доміцій Агенобарб.
У цьому місті було карбовано денарії, на аверсі яких було зображено богиню Рому, а на реверсі зображено вождя арвернів Бітуїта, який керує своєю срібною колісницею. Звісно ж, Гней Доміцій Агенобарб розташував і своє ім'я на реверсах динаріїв на згадку про те, що саме він захопив вождя арвернів Бітуїта в полон. Квінт Фабій Максим теж прагнув залишити згадку в історії про свою перемогу над арвернами. За гроші, отримані з трофеїв, Фабій Максим збудував тріумфальну арку поблизу головної площі Риму. До речі, це була перша тріумфальна арка поблизу Римського форуму. Її було збудовано з туфу та оздоблено мармуром. На вершечку розташували статуї Квінта Фабія Максима та його родичів. У 57 році до нашої ери онук Квінта Фабія Максима відреставрував арку за власний кошт, і це остання згадка про цю монументальну споруду. З плином часу тріумфальна арка Максима занепала. Мармур розібрали на будматеріали, а каркас з туфу розвалився. Тобто арка зникла, на відміну від денаріїв, карбованих Гнеєм Доміцієм Агенобарбом. До речі, друзі, це була рубрика «Історія в монеті», яку ми просимо підтримати вподобайками, коментарями та поширенням. І якщо ця рубрика буде популярною як рок-гурт AC/DC, ми продовжимо розповідати глядачам про цікаві монети античних часів. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.